Претерпіли за нас страсті. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Просимо щиро ми у п'ятницю цю святу. Дякуємо тим, хто все більше молиться, постить, а особливо тим, хто робить праведні справи, і найбільше тим, хто героїчно захищає нашу Україну дорогу. Просимо Бога щиро за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. Окрема сьогодні подяка та вітання нашим воїнам дорогим Збройних сил України, які є зв'язківцями. До них, до українців совісних, сьогодні мій перший заступник Петро Опришок переслав звернення, прохання передати всім і до вас прохання, дорогі мої, ті слова, які є у двох моїх останніх відео, які є Божими пророцтвами за майбутні найважчі, найстрашніші дні атомної війни, в час якої буде з'ява лже-Христа і пришестя нам на допомогу до трьох тижнів або до трьох місяців, в залежності від віри людей, від молитов, від їхніх прощ до чудотворних хрестів, які в черговий раз показую вам я в Франківську. Божа Мати і Бог визначили, що найбільше мають збиратись люди і просити за пришестя Божого війська. Чому? Тому що саме в Франківську перший збір Божого війська буде на Вовчинець горі, сонячно воскреслих героїв, друзів УПА ЗСУ та їхніх рідних, близьких з Богом і Богородицею. Ввечері в четвер Божого пришестя, коли сонце не буде заходити Україною три доби і буде палити ворогів. Радників України, хронів, як кажемо ми, тих, які не віруючі, які байдужі, а в тому числі і багатьох тих, які нібито християни, але е, в силу своїх гріхів, наскільки грішні вони, настільки до них будуть е, ті опіки, яких ніде не сховається, тому що невидимо буде тепло підходити до людини, одних буде вздоровляти благодать Божа, а інших на покаяння, на покуту їхню е, опікати. І вони будуть тікати навіть священники, в тому числі, які особливі мають гріхи, що вони зобов'язані були говорити за пророцтво УПА ще з літа тисяча дев'ятсот дев'яностого року всі конфесії священники християнських, до яких звернувся я Божим наказом, як генерал-капелан УГВР, ще у відео «Світло віри і правди УПА», які були знищені в минулі роки, а з дві тисячі десятого року сто дев'яносто сім серій їх було.
І нагадаю вам я, що саме восьмого серпня дві тисячі восьмого року героїчно боролася проти московитів Грузія, проти планів Антихриста, які тоді Путін ще через свого двійника планував через Кавказ пройти через Туреччину, зробити там бунт проти Ердогана і дійти до Ізраїлю. Синхронізуйте події, подивіться бунти в Туреччині проти Ердогана і, ну, і багато чого іншого, в тому числі і в Сирії. Пом'янемо тих, які віддали життя за Грузію вільну і Україну вільну, і особливо помолімося за Михайла Саакашвілі, якого промосковські хроні в Грузії посадили в тюрму, уже близько п'ять років е, пройшло з того часу. Пам'ятаємо, що не просто так військовий воєнний режим введений сильніший у Білорусі зараз, тому що в Білорусі зараз концентрується тайно сотні тисяч московських рашофашистів, а також готується десант на поміч їм за гроші секти Хабаду, глобалістів, сатанистів, мільярдерів, багатомільйонної армії Китаю, яка себе буде видавати, що вони нібито корейці, комуно-сатанисти. І готується напад, наступ саме в серпні, вересні, як я вам говорив, дорогі мої, до Дня Жидівського Нового року, саме на Європу, а також на Канаду, США. Поновлення Совєтського Союзу до жовтня. Але найперше нам необхідно переживати за ситуацію в Україні. І ви знаєте, зараз все більше йде резонанс від так званих плівок Міндіча. Про що пропоную вам я подивитися відео нашого побратима Віктора Кирія з Дрогобича, з материнського краю Івана Франка.
Сьогодні будемо говорити про те, чи будуть оприлюдненими ці так звані плівки Міндіча. Так звані плівки, а насправді аудіозаписи розмов різних корупціонерів, які побували в його квартирі. Перш ніж розпочати роботу над цим випуском, я тривалий час збирав інформацію, переважно по крихтах, про цю останню скандальну сенсацію, пов'язану безпосередньо із президентом Зеленським, бо поставив собі за мету зробити свій матеріал на відповідну тему найбільш повним, який лише можна знайти в інтернеті на нинішній день. Отож, розпочинаємо. Як відомо, концерн Ігоря Коломойського має назву Група «Приват», і в дві тисячі дев'ятнадцятому році Коломойський призначив керівником усіх охоронних структур групи «Приват» Тімура Міндіча, свого друга та ділового партнера.
Обидва є членами опікунської ради єврейської громади міста Дніпра, а водночас Міндіч є одним із засновників кварталу дев'яносто п'ять. І саме Міндіч ще у дві тисячі восьмому році познайомив Коломойського із своїм другом Володимиром Зеленським. А головний охоронець Міндіча, якого також називають охоронцем Коломойського, Максим Донець у дві тисячі дев'ятнадцятому став начальником охорони Зеленського, а з лютого двадцять другого року він уже бригадний генерал. Та сама квартира Міндіча знаходиться ось у цьому двоповерховому будинку у Маріїнському парку неподалік від приміщення Верховної Ради. І в цьому будинку також знаходяться квартири багатьох відомих людей, тобто пов'язаних між собою олігархів, зокрема Коломойського, Богуслаєва і Боголюбова. Також у цьому будинку, але вже в сусідньому під'їзді, знаходиться квартира Зеленського. Зеленському, Боголюбову та Міндічу ці квартири подарував Коломойський, якому цей будинок належав лише частково. Під час передвиборчої кампанії Зеленського у дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках саме квартира Міндіча, а не Зеленського, відігравала роль штаб-квартири передвиборчого штабу Зеленського. Але відігравала вона таку роль зовсім не тому, що тут такі гарні золоті унітази. Ми свого часу були вражені унітазами Януковича, на яких золотими були лише окремі деталі, невеликі за розміром. А ось на цій квартирі Міндіча вони є золотими майже повністю. Квартиру Міндіча обрали із іншої причини. Це був практично його діловий центр. При цьому квартира Міндіча розміщена прямо під квартирою Боголюбова, поверхом нижче. І коли Коломойський опинився під ковпаком у НАБУ, то природно, що разом із ним під цей ковпак потрапив і Боголюбов, головний бізнес-партнер Коломойського. Потрапивши в таку ситуацію, Коломойський пішов на співпрацю із детективами антикорупційного бюро та натиснув на Боголюбова, аби той дав дозвіл використовувати власну квартиру для прослуховування квартири Міндіча. На той час детективи НАБУ вже мали дозвіл ВАКСу на таке прослуховування, позаяк у детективів НАБУ вже встигло накопичитися достатньо матеріалів, які свідчили про причетність Тимура Міндіча до корупції.
Отож підлогу у квартирі Боголюбова просвердлили і підслуховуючі пристрої вставили таким чином, що їх відділяла від стелі в квартирі Міндіча лише штукатурка. Керував цим процесом один із високопосадовців НАБУ Руслан Магомедрасулов. І коли двадцять першого липня почалися масштабні обшуки працівниками ес бе у в квартирах працівників НАБУ, то одною з перших обшукали квартиру Магомедрасулова, якому інкримінувалося ведення бізнесу на території Узбекистану, країни, яку працівники ес бе у чомусь ототожнили із Ерефією. Кажуть тому, що подумали, що нібито Узбекистан – це Дагестан. А про те, що прослуховування квартири Міндіча проводилося протягом тривалого часу, свідчить хоча б той факт, що в розпорядженні детективів НАБУ опинилися записи розмов Зеленського у квартирі Міндіча, де Зеленський буває в останні роки не дуже часто, і де раніше він бував значно частіше. Зокрема, відомо, що п'ять років тому навіть святкування його дня народження відбувалося у квартирі Міндіча. Зверніть увагу, Зеленський святкував день народження не в колі своєї сім'ї, не у власному помешканні, не в ресторані, але в квартирі Міндіча. І вже з цього помітно, наскільки близькими були їхні стосунки. За словами генерала Григорія Омельченка, відповідні аудіозаписи прослуховування квартири Міндіча уже передані компетентним органам США, і нібито містять вони докази корупційної діяльності понад сто тридцяти політиків та бізнесменів із близького оточення Зеленського. У статуті НАБУ записано про те, що воно здійснює міжнародне співробітництво. Тому навіть теоретично такі плівки Міндіча мали бути передані Сполученим Штатам Америки. За іншим джерелом інформації в аудіо з прослуховуючих пристроїв, зокрема, йдеться про прямі докази державної зради колишнього заступника Єрмака Ростислава Шурми, державної зради або ж корупційних оборудок, тобто обкрадання державного бюджету. А тепер варто пригадати, хто такий Ігор Шурма. Пригадайте, що спочатку він був правою рукою харківського лідера партії регіонів Добкіна, а також був депутатом почергово від партії Суркіса Медведчука з Де Пе У О та опозиційного блоку. Вікіпедія прямо називає його проросійським політиком. І ось у дві тисячі двадцять першому році Андрій Єрмак призначає його сина Ростислава Шурму своїм заступником. Перед цим Ростислав Шурма був генеральним директором ПАТ «Запоріжсталь».
Сторінка Шурми в Вікіпедії пише про нього таке. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Бігус.Інфо оприлюднив розслідування про те, що сонячні станції під російською окупацією, співвласником яких є рідний брат Олег Шурма та колишній підлеглий Руслан Божко, нібито отримували оплату за зеленим тарифом до літа дві тисячі двадцять третього року. Шурма заявив, що ці твердження не відповідають дійсності. Саме розслідування він назвав маніпулятивним, вважаючи це частиною кампанії проти нього, і припустив, що за цим стоїть Ігор Коломойський. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Печерський районний суд міста Києва не знайшов реального конфлікту інтересів у діях Ростислава Шурми і закрив справу, незважаючи на наполягання Національного агентства з питань запобігання корупції. Кінець цитати. А також тут повідомляється про проведення обшуків у німецькій квартирі Шурме п'ятнадцятого липня німецькими правоохоронцями за участі співробітників НАБУ. А в тому, що це була ініціатива німецьких правоохоронців, переконує той факт, що Семен Кривонос, керівник НАБУ, навіть не пам'ятає число проведення цієї операції, а лише пам'ятає про те, що сталося це до двадцять другого липня. Отож, на мою думку, німецькі правоохоронці також отримали частину плівок Міндіча там, де чути голос Шурми. Адже тепер стало відомим, що внаслідок прослуховування квартири Міндіча, а можливо й сусіднього бізнес-центру групи «Приват», НАБУ отримали аудіозапис розмови Шурми із Шмигалем за дві тисячі двадцять третій рік, коли Шурма телефонував до Шмигаля, щоб той перерахував його брату Олегу із державного бюджету гроші за сонячну енергетику, джерело якої, тобто сонячні батареї, знаходиться на окупованій території і, відповідно, електроенергія від цього джерела може використовуватися окупантами. На той час Шурма був заступником Єрмака, і Шмигаль, очевидно, сказав, щоб гроші перерахували, адже їх справді перерахували. А проте немає прямих доказів, що це було зроблено за розпорядженням Шмигаля.
Але головна тема плівок Міндіча – це зневажливі матюки Зеленського на адресу українців, а саме його фраза «Я етіх українців» і далі ненормативна лексика. Дехто з блогерів заявляє, мовляв, ті матюки, які голос Зеленського промовляє в адресу українців, це ще дурниці у порівнянні із розкриттям масштабів корупційних дій його оточення. Проте я з такою думкою не погоджуся. Звичайно, для американців ставлення Зеленського до українців – це питання, яке їх не обходить. А ось щодо протежування корупції – це вже справа інша. Адже йдеться не лише про вкрадені українські гривні, але й про американські долари. І навіть не про долари, а про сотні мільйонів доларів, якщо не про мільярди. Але для українців, які звикли до того, що їх вічно обкрадають можновладці, для них питання це не настільки болюче, як те лицемірство президента не українця, який, як виявилося, глибоко зневажає або ж навіть ненавидить цілий український народ і паралельно грає роль великого патріота, який любить Україну навіть трохи дужче, аніж рідну маму Риму. Пригадайте, під час дебатів з Порошенком Зеленський блискуче продекламував тираду про двох Петрів Олексійовичів – офіційного та тіньового, про двох Порошенків, які зовсім не схожі один на одного. Так ось плівки Міндіча наочно показали навіть дурному, що Зеленський також має два обличчя, і вони також зовсім не схожі між собою. Обличчя офіційне і кулуарне. І ці два обличчя Зеленського не лише не схожі, а прямо протилежні одне до іншого. А тепер пригадаємо тисячу перший Катрен Нострадамуса, у якому сказано про Зеленського, коли роздвоєного накриють двома шкурами. А далі по тексту про його наступника. Тоді великий володар спадкоємець жаб оздоровити зуміє цілий світ. Усе те, що ми вже на нинішній день знаємо про плівки Міндіча, мало б розвіяти усі геть сумніви для кожного тому, хто є цей роздвоєний. Адже дійсно потрібно бути дуже й дуже роздвоєним, щоб у телеефірі клястися в любові до України та українського народу, а в середовищі своїх співвітчизників із тієї національної меншини, до якої він належить, говорити про титульну націю України, про українців, як про повій, які нібито його обслуговують у протиприродний спосіб.
або ж як про жертв зґвалтування із боку самого Зеленського. І, на мою думку, першою шкурою, якою накриють номінального господаря Банкової, буде виявлення унаслідок оприлюднення так званих плівок Міндіча справжнього ставлення Зеленського до українців. А другою такою шкурою буде виявлення під час оприлюднення цих аудіозаписів колосальних масштабів корупції, у якій купається найближче оточення, під його опікою та за його прямого сприяння. Отож плівки Міндіча мають бути оприлюдненими на сто відсотків, і може статися це у будь-яку мить. Та й з будь-якого боку, адже часткові та повні копії цих плівок на нинішній день уже розійшлися досить широко. У певний спосіб це може зробити навіть Трамп, який витиснув із Зеленського, як із лимона, абсолютно все, що його цікавило, тобто контроль над копалинами України, і тепер може спокійно викинути цей лимон на смітник історії. І таке можна стверджувати із тим більшою впевненістю, що головне пророцтво Ванги про Україну на початку серпня, тобто декілька днів тому, наполовину виповнилося. Причому виповнилося дуже точно і таким чином, що ніхто навіть його виповнення не міг припустити. Ніхто не міг припустити, що все відбуватиметься саме таким чином. Але докладно я про це розповім у наступному випуску.
Ще раз велика подяка за правду нашому побратиму з Дрогобича добродію Віктору Кирію і всім тим, хто множить правду Божу, бореться з нею, молиться за кращі зміни в Україні. Тримаймось, на краще сподіваємось, злу не дай. Разом ми сила! Щасливо, з Богом! Слава Україні!